Ігор показує на фотографіях, яким їхній дворик був до ремонту.
На рівні вікон тут метри два, можливо, навіть більше ніж два метри, були бур'яни, неодноразово їх скошували, але самих грошей, щоб зробити самостійно якесь озеленення, нам не хватало.
Мешканці вулиці Дрогобича дізналися, що німецький фонд GIZ із міською радою пропонують дофінансувати проект озеленення дворів. Самі жителі заплатили по одній тисячі гривень із квартири. Решту дев'яносто відсотків додав GIZ. Загалом двісті дев'яносто тисяч гривень. За такі гроші тут з'явилися лавки, пергола, тераси, висаджено кущі і квіти.
Для нас було важливо зробити акцент на озелененні і на відпочинку людей. Тому в нас є і замощені території, навіть на зеленій частині, тобто є тераса, на якій є пергола, по якій буде витися виноград, вже там, звичайно, посаджений він. Є і створені всі умови для того, щоб люди тут могли проводити час.
У межах такої програми, яка діє уже третій рік, у Lviv озеленять цьогоріч ще чотири двори.
Dieser Hof und in diesem Jahr.
Цей двір, як і чотири інших, є у програмі покращення внутрішніх дворів. І співфінансування відбувається за рахунок відкритого конкурсу, де мешканці можуть запропонувати свій двір, написати мотиваційний лист. Це все відбувається за підтримки спільного німецько-українського проекту.
Тепер доглядати за оновленим простором для відпочинку мають мешканці.
Мешканці повинні далі чути відповідальність і принаймні покосити траву, доглядати газон. Це дуже важливо в подальшій експлуатації дворику. Просто треба забути всім мешканцям, що хтось має прийти і зробити, не знаю, президент, прем'єр-міністр чи мер міста. Це вже ваше.
Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий. Головні новини Lviv.